Ford Escape з'являється у продажу, 16-й рік випуску, в Україні один власник. Автомобіль має двигун 2 літри бензин, повний привід, автоматичну коробку передач. Ціна актуальна 17 500 доларів. Маємо лінзовану оптику та якісне світло. Міжсезонна гума з США, ще 18 диски. Безключовий доступ по переднім дверям у нас. Гарний стан, мінімальні пошкодження по Америці. Безпека вся ціла. Є у нас камера заднього огляду, досить об'ємний багажний відсік. Автомобіль у нас трошки во льду сьогодні. Погода така. Салончик шкіра, світлий колір, салончик в гарному стані. 54 тисячі оригінального пробігу. Друзі, тут стан нового автомобіля. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, код, пароль на водійській двері, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо шкіряне, круїз-контроль. Є навіть підкермові пелюстки. Жодних помилок на приборній панелі, звісно ж, немає. Великий дисплей, преміальна акустика Sony, якісний камера заднього огляду у нас є, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, клімат, підігрів передніх двох сидінь, спорт-режим, електроручник та багато інших додаткових функцій. Друзі, ось такий Escape з'явився у продажу в компанії «Автопарк», місто Харків. Ціна 17 500 доларів. Авто по наявності придбати можна за готівку, кредитування, лізинг. Також розглядається обмін на ваше авто і можлива доставка по території України. Звертайтеся.